Богдан, що порадиш по матрасу 180 см?
Дивіться, зараз покажу варіанти різні по жорсткості і по наповненню своєму, а ви вже будете вибирати те, що вам потрібно. Базово це у нас іде матрас, який більшості людей підходить, це або Eclipse, або Breeze. Зараз поясню різницю. Безпружинний турецький, середній по жорсткості, висота 22 см. В них наповнення абсолютно однакове, це одна фабрика робить, просто різний чехол. Тут звичайний стьобаний чехол на Eclipse в розмірі 180 см, вартість 14 600, ну, приблизно 14 600 чи 14 700. Бріз іде з масажною уже прошивкою. Тобто наповнення однакове, просто масажна прошивка. Особисто на мої відчуття, Бріз мені подобається найбільше. Хоча він не самий дорогий, він 15 600 коштує в розмірі 180 см. Теж вакуумований, скручений, і цих матрасів, і наступного доставка безкоштовна по Україні. Якщо хочеться м'якше за середню жорсткість, дуже раджу матрас Фортуна. Це теж турецький безпружинний матрас. Єдина відмінність, в верхньому шарі тут є прошарок меморі, такий гарний товстенький. Тобто, якщо ви любите меморі в матрасі, таке відчуття, як наче ви тонете всередину, він вас обіймає, то матрас Фортуна підходить. По вартості Фортуна зараз скажу вам. 180, 19 100 коштує. Тут уже 25 см у нас іде висота такого матраса. Теж скручений, доставка безкоштовна. Також мене часто запитують матрас дитячий або підлітковий. Є класний українського виробника, матрас називається Moon. Безпружинний, дві сторони жорсткості. Одна сторона, як там було? Одна сторона м'якша, друга середня. Ну, він такий, чесно, і дорослим підходить, і дітям. Своєму сину я такий теж купив. Якщо цікавить такий матрасик Moon, запитуйте. І зараз йдемо до найжорсткішого варіанта матрацу. І найжорсткішим матрасом, що є в нас, це або матрас Геркулес іде, або матрас Candy Red. Геркулес іде безпружинний просто. Candy Red іде ще з кокосовою койрою. Він взагалі як на стіл схожий по своїм відчуттям. Геркулес все-таки більш комфортний матрасик. Він не обмежений по вазі, тобто тут можуть реально спати люди і великої ваги, має зйомний чохол і гарантію 8 років. По вартості такий в розмірі 180 см 22 800. Він найжорсткіший, він не обмежений по вазі, тобто це такий варіант супер-супер надійний. Якщо потрібні матраси, можете звернутися або прийти до нас в магазин на Дніпровську набережну 3А, сайт soloha.ua з каталогом. Вони, до речі, всі доступні в оплату частинами на 5 платежів. В описі до відео телефончик для зв'язку, можете звернутися, проконсультуємо.